Рецепт перемоги в аукціоні знають у Тернополі. четвертого квітня дві тисячі одинадцятого року міська рада проводить конкурс на надання в оренду комунального майна. В оренду здають асфальтний майданчик двадцять сотих. Одразу привертає увагу місце, де розташована ділянка – територія комунального підприємства «Міськшляхрембуд». За право оренди змагаються три підприємства. Вже на початку аукціону керівники одного з підприємств, незважаючи на те, що подали усі необхідні документи, чомусь відмовляються брати участь у конкурсі. Залишаються тільки два претендента на територію – товариство «Спецавтоінвест» та товариство «Технобудцентр». Інтереси «Спецавтоінвесту» представляє її директор Процик Григорій, а «Технобудцентру» Юрій Ханін. Конкурс розпочався. Технобудцентр в особі Юрія Ханіна пропонує орендну плату тисячу триста п'ятдесят гривень в місяць, тоді як «Спецавтоінвест» озвучує суму тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Перевага у сто гривень і двадцять соток передають «Спецавтоінвесту». І все би добре, тільки у протоколі засідання комісії не згадується, що Юрій Ханін є не лише директор Технобудцентру, а й одним із засновників товариства «Спецавтоінвест». Фактично, пан Ханін змагався сам з собою. Такі собі безпрограшні торги. Нас зацікавило, кому ж місто віддало в оренду частину території комунального підприємства. Товариство «Спецавтоінвест» зареєстровано ще у дві тисячі п'ятому році. Його статутний фонд – п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Спектр послуг «Спецавтоінвесту» дуже великий. Нас зацікавила оптова торгівля будівельними матеріалами та виробництво продуктів нафтопереробки. Алло, добрий день.
Добрий день.
Це товариство «Спецавтоінвест»?
Так.
Скажіть, будь ласка, ви займаєтесь оптовою торгівлею, так, будівельних матеріалів?
Я перепрошую, ви по якому питанню?
А хотіли б замовити асфальт.
Замовити асфальт? Ну, почекайте хвильку.
Я не знаю, залишіть номер телефону, прийде директор і до вас передзвонить.
А хто ваш директор?
Ханін Юрій Володимирович.
Прошу?
Ханін Юрій Володимирович.
Чому працівників «Спецавтоінвесту» здивувало наше прохання, незрозуміло. Ще більше заінтригував нас наступний дзвінок.
Ви шукали Ярему Андрія.
Так, так.
Ну, таких питань.
А, хотіли купити асфальт.
Асфальт хочете, візьміть пакет, прийдіть, я вам загружу.
Я перепрошую, це товариство з обмеженою відповідальністю «Спецавтоінвест»?
Що, що?
Це товариство «Спецавтоінвест»?
Яке спецавтоінвест?
Сара, я є власник якихось певних бізнесів. То, напевно, представте свого власника, якщо він хоче розмовляти, то візьміть він наперед мене.
Ви маєте, не маєте відношення до спецавтоінвесту, так?
Я не маю ні до чого відношення. Вам треба відношення, щоб я мав. Я маю до всього, до, до всієї України відношення. Ви хочете, щоб щось я вам ще продав, купив? Я вам бляху можу продати, чи шифер, що ви хочете.
Мене...
Можу вас купити, можу вас продати.
Ярема Андрій Петрович – один із співзасновників спецавтоінвесту. Правда, на самій території, яку орендує це товариство, ніхто про нього нічого не чув. Ні про нього, ні про спецавтоінвест.
Ні, нам просто сказав, що ще приватний асфальтний завод, що можна асфальт е, хто робить.
То є в острові приватний завод.
А до того.
А окей.
Тут нема ще приватного.
У комунальників лише один директор – керівник міськшляхрембуду.
Малко Володимир Андрійович.
Він директор всього заводу?
Всього заводу і там В Р С У.
Прошу?
Цілої фірми.
А то що, фірма якась?
Ну, а як же ж?
А фірма яка?
Міськшляхрембуд.
Малко Володимир Андрійович, начальник комунального підприємства «Міськшляхрембуд». Подейкують, він у дружніх стосунках з бізнесменом Юрієм Ханіним, товариство якого і отримало в оренду асфальтний майданчик.
Підходимо, підходимо, оренда недорого. Недорого оренда, підходимо, підходимо. Комунальна власність в оренду, недорого. Недорого. Мужчина, мужчина, підходьте, купляйте. То, то не купляйте. В оренду беріть. Купляємо, недорого. Орендуємо. Мужчина, мужчина, ну шара повна, ну шара повна, підходь, купляй. То, то не купляйте. В оренду бери. Підходимо, підходимо, оренда недорого.
А ці нові установки вам давно привезли?
Без коментарів. Дуже хочете багато знати.
Це наше право.
Це наша робота.
Правильно, правильно. Я не знаю, що тут стоїть. І всього-навсього. Розумієте?
В даному випадку було тільки рішення виконавчого комітету щодо виділення цієї площадки розміром тридцять соток. Уникнули сесійного рішення, уникнули цілого ряду процедур, які, я рахую, є абсолютно незаконними, і порядок виділення він був абсолютно неправильний.